Забрала Нелю. Ой, господі, Нелю Філатею. Гуляємо. Це витрусила з мене останні гроші на окуляри їй. У нас болячка оце з цими окулярами. Внучок з нами. І ми гуляємо. Прогулюємося. Ось так. Ми тут голубей кормимо.
<laughs> А ну-ка, пожалуйста.
Давай.
Так сделай, чтобы им было видно. Подними вот так.
Ні, так воно. Да не буде так, сідай, присаджуйся.
Все бегут уже.
Довго Нелька сиділа. <laughs> Що, подобається?
Она забыла своего.
Да.
Да, вона терпі... терпляче чекала і добилася свого. Щас даю. Короче, у нас тут успехи полные. На, Неля, положи ему.
Давай, мама, стол ему сдам.
Следующий стол. Так, дайте мне тоже. Чтоб подлетел. Ну подлети, дебил. Подлетите.
Підлітайте, подлетите.
Подлетайте. Нет, он, видишь, ко мне не подлетел.
Підлі... Чекай, Неля ж чекала. Он хотел підліти.
Давай. Опа. Боже, боже.
Мгм. Боже, чого ж ти так ореш?
Потому что она сигма бой.
Сігма герл.
Да-да-да.
Ти королева голубей.
Реально.
<laughs> Тут такі вещи творять. Неля кормила, а він один на, на руці, другий на плече сів. Вообще крутяк.
О, да я погладить уже себя.
Глянь, він як в цирке вже з руки на руку переходить.
Мам, я поглажу.
<laughs> Класний.
Самый крутой здесь.
Гляньте, гляньте, реально дає погладить себе.
Ну почему не то?
Боже, тут так цікаво, я вам скажу.
Почему на мои штаны?
Эй! Мужик, ты не подай. Все, я сразу.
Да, доця, да.
Да вот как ты это вынюхаешь?
Мама. Нет, мой кусочек!
<laughs>
Они жрают мой кусочек!
Забери, забери!
Кусочек!
Знаєш, що надо?
Наглые.
Дивіться за Кирилом, а я щас кое-що принесу.
Окей.
Привіт, у нас дроб два. Ой, дроб два, кажу, часть два.
Два.
Ага. Філармонія йде.
Фирма. Фи... Фир...
Філармон.
А де это?
В сумке, Нелі, в сумке.
Филотея.
Та я тобі моську витру, що ти похожа ото на это?
Нет, Филотеи больше не давать, это будет как вчера.
Так нема. Вона сейчас опять півпачки висипе за один раз.
Ну,
І всі будуть щасливі.
как в тот раз, помнишь?
О.
Угу.
Нету?
Та нема. А где? А где это?
Иди гуляй, иди гуляй, Филотейка.
Вон там салфет, там серветки. На.
Надо мне так подойти, чтобы много голубей было.
Немножко только осталось.
Сейчас шмяк.
Но я разгоняю.
Була бы пачка, она сейчас быстро бы всіх покормила. За один раз.
Вот так взяла пачку и
Тебе вообще сюди не приглашали. Шла б ти, дівчинко.
гуляй. Ну то видишь, как она делает?
Вижу.
Как она не чувствует, что рука к ним приближается?
Все, нема, на. Нема. Тримаю. Іди. Іди з Богом куди-небудь отам, полазь. Ой, Господи.
Песочница, Вика, будешь песочницу?
Привіт. Ми приїхали на дачу садить картоплі. Всі в зборі. Добрий день! Намочили картоплю в красній фігні. Ой, цю мама якусь по дешевці купляла. Перебирала, вона така не ахті. Будемо її садити вже в останню чергу. Це наша, ну і в сітках ту, що ми купляли в селі. Люська, Шмуська прячеться. І дівчата приїхали, теж будуть нам допомагати. Дві робочих маленьких сили. Може, з них із двох вийде одна. І он ще одна працівниця. Працює, працює щось. Дівка. У нас же квітка висадилась. Слава тобі, Господі. Дякую тобі, що дав сил, терпіння, що ми не повбивали друг друга, що все пройшло культурно, більш-менш так собі, я вам скажу. В общем, справились. Все, хай росте з Божою ласкою і благословінням.
Водні є. Вон, я вже набрав достатньо.
Сідаємо.
І там ще залишається.
Сідаємо їсти.
Вон, я набрав достатньо з голови.
Ага.
У нас.
Забирай, забирай, синок. Ось у ваш пакет тут.
Як на Пасху, слухай, колбаси.
А то ж з Паски ж і осталося. Все те саме.
Колбаси з Пасхи. Ти що, ти не їла?
Водички, водички хочу.
Водички.
Та вони ж, я ж їм купила по два цих гамбургера.
Хот-дога.
Добре.
Гондога, що Андрюша трохи.
От вона, головна наша, дівчата гарно помагали. Молодці, дівчатка.
Якщо хочеш, то це угости Діму цими
Дякую.
Оце ще гляньте.
булочками. Хай він забере село, бо мені їх нельзя, а Леньки вони тверді не можуть.
Чумазе, сільська дівка. Видно, що дитина працювала, не то, що некоторі.
Я перша купила.
Неля, тебе звуть.
Возьми, вони не Ти ж кришка впала.
Тобі теж дякую, що допомогла.
О! Так мама
Погуляйте з нею, дівчатка, погуляйте, ми поїмо.
Я з тобою согласна, но все согласна.
Угу.
Так, ну що, сідаємо.
На, положи ти. А де ж тут їх десять штук? А ти ж.
Що, ми вже в селі. У мене он помощниця, гляньте, яку Діма такий собі парничок зробив. Для розсади, для всього. Будемо сюди пікірувати капусточку вечором. Невеличкі, а це спеціально зробив, щоб потім розсаду то в горшках не тикати, а тут зразу висівати. Бачите як? Дожилася я вже, дожилася, яка в мене помічниця. Роботяшечка моя. У нас там Дімка ще що, кое-що приобрел за кілограм цукерок. Скажіть, що, покажу вам потім. Це по об'яві в нашій сільській є така група в Вайбері. Називається Громада Чат, Громада Шоп, потім Жлуцько ці. І там виставили об'яву і дещо про- запропонували. І Дімка забрав. Так що це заливаємо спеціально зараз водою, щоб сюди хочу попікірувати розсаду капусти. Бо вона дуже густо в горшке посіяна. Її треба попікірувати, і мало місця. Да, Філатейка? Да? Чи ні?
А знаєш, що у тебе води не буде?
Валюха вже прийшла теж допомагати. Це таке неважке.
Отсюда. Отсюда. Отсюда.
Ты пугала?
Бачите. Помічниці. Заливайте, заливайте. Привезли сюди петуха. Так, зверніть увагу, ні однієї куриці на вулиці ні, немає. Вони всі біля нього. Капець.
А что вы на ще півника взяли?
Да, сюди привезли.
А можно посмотреть?
Всі кури біля петуха.
А что, не было петуха?
Ні. І вони всі пособиралися сюди в кучу.
Дай посмотреть. Где петух? Вот это черный?
Да.
<laughs> Эти беленькие курочки.
Да, ану.
Так у нас вроде на даче еще есть петух.
Ну це ж він і є з дачі.
А.
Це той, що у нас цыплятка були літом.
Да.
Ми одного з'їли самого великого, другого собаки роздерли. А оце остався. Він такий маленький, був нещасненький.
Ну, какой красавец.
А зараз он. І гляньте, всі баби, всі баби, глянь, ніхто не ходив за городки, всі тут де біля нього. Красуються. А вони ж всі як близнятка.
<laughs> Рил. Ну, там есть одна.
Йому він прям не знає, о, курочка сіла нестись буде.
У нас яиц тут немного.
Молодець. Да, яєць тут от фу. Дядя Діма, в общем, не прогадав
Несутся и несутся.
в цьому плані. А?
Дай мне.
Дівка повів, повів нову живність на при це прив'язувати, привчать. Так, не бігайте, не лякайте, не підходьте близько. Хай дядя Діма сам прив'яже. Беся, йди сюди.
Ого, аж туда.
Ну да, хай пасуться.
Там хорошее место даже.
Що, нема водички вже, да? Нічого, доця. Повів, повів.
Да, я тут я
Ну, як ви зрозуміли, Дімка взяв дві козочки. Їм по два місяці. Це він їх. Дім, тобі допомогти? Хоча хто ж йому буде потім? Завтра їх виводить, післязавтра. І оце Михалич буде гратися з ними. Потім вони, він прив'яже їх, вони заспокояться, я ближче підійду і вам засніму. Все, нема водички, водичка закончилась, все. Нема. Беська! Уйди, за мною не ходіть.
Быстрее самович.
Ви мене поняли?
Почему?
Потому, потом. Там одна з рожками, а друга без рожек. Оце Діма теж, бачите, клаптик зробив. Це теж тут будемо щось садити. А що ми будемо, знаєте, що ми тут посадимо? А ми тут посадимо гарбузи. Будуть у нас гарбузики. Он. Все. Буде дядя Діма пасти. Діма, може на різні дерева, вони будуть путатися між собою. Бо вони ж бодаються, казав той дядька, я знаю. Ще не навчені.
А ти от сюди, сюди. Не впер.
Тихенько, щоб вона не вдушиться, ні?
Ну, трошки хрипить, ну, ну мені нічим її прив'язувати, ж нема шийника. Вона на тому, поняв, на пластикових хомутах.
М. Ну, вони ще не привикші просто трохи. Нічого. Що, їж, дурочка? Їж травичку. Е, ну що? Ой, тут більше ста кущиків. Капусту попікірувала, ви б бачили, яку ж я. Не хочеться матюкатися. Не буду, на, мабуть, бо діти дивляться. Нехорошого таку мелочь садила. То вона так густо у нас повсходила. В общем, попікірувала сюди. Дівчатка вон гуляють. Помощниця моя біля мене, дякувати Богові і їй, що вона вже стала розумничка. Вона вже мамі не заважає і далеко від мене не відходить. І тут пасочки ліпила якісь кулічі. І взагалі, і не бігає, як дурна вокруг мене, а собі культурно то грається, то сидить, то щось мені балакає, то пісочок. Ага, спасибо. Повиходили вже. То пісочок мені якийсь на голову сипала. В общем, дитинка грається, дівчатка сплять, втомилися після посадки картоплі на дачі. Це ми все в один день, в один день. Я ще, знаєте, що зробила? Я ще машину помила, аби як, ну освіжила. Бо возю ж відходи, оце все, і там вже такий вончак стоїть, що таке враження, ну, у нас в сараї, мабуть, гарніше пахне. В общем, какой-никакой, но зробила там порядок. Так що працюємо. Що ти там ото колготи роздерла і матню тягаєш? Спадають, іди підтягну колготки. Ти, козина мати. Хотіли козачок назвати Валька і Нелька. Оцю от темненьку назвати хотіли Валя, а та, що з рожками, вона більш така активніша, то її хотіли назвати Нелька. Ну, дівчата дуже просять цього не робити, то вже так і бить. Ми їх назовемо Маша і Даша, хай будуть. Хай це буде Маша. О, бачите, бачите? Відірвалась все, капець. Ну, вона від сестри не піде далеко. Коротше, ця, бачите, ошейник знайшли, а ті не знайшли. Вона була в нас на такій вірьовочці, Діма робив. Коротше, надо Михалича звати, потому що караул. Так, мої хороші. Там висадили перець, і ще й отут у нас вийшло дванадцять штук.
Посадили під бутилки. Та це глянула морква. Вже так заростає. Це я в прошлий раз просапувала, вона так, бачите, гарно пішла. Тут меншенька. Але що хочу сказати, тут, тут фу, морквочка так непогано. Думаю, буду стану посапаю, бо я ж її потім в житті не знайду. Приїжджав сусід, допитав, каже, а що у вас все померзло? Кажем, та ні, слава Богу, начебто. Садок, садок. Да, і горіхи померзли, і молоді дерева, там яблуньки такі були. Коротше, вони вимерзли всі, чорні стоять. А він каже, а в Назарі навіть картопля рання померзла. Ну, ми, дякувати Богові, бачите, отут же ж садили її, але ми її садили пізніше, пізно, да? То вона не вилізла. Слава Богу, хоч не померзне. Так що такі діла. Ти, паняночка, пішли в хату, там вже їсти, мабуть, картоплю я тушу. А де, а де, все, ідем, а де, ідем додому. Бо мокра, холодна, голодна. О, а це ж я сапувала на дорожки, цю траву зараз занесу чи курям, чи свиням, комусь занесу. Пішли. Пішли. Так, хочу ще показати. Все. Убрали ми поросят одне, ставили цього маленького самого. Коротше, Дуся в нас іде на заслужений покой. Хай набирає вагу, масу. Поки ми її чіпати не будемо, ні з поросятами, ні з чим. Хай вона десь з рік побалдіє. Ну, до, до весни до слідучої, да, рік. Чи там до Нового году, в общем, поки ніхто її чіплять не буде. Чіпати. Так що Дуся у нас уже без поросяток. Двох ми продали, а четверо, четверо да, в загоні, да.
Да.
Дівчатка там, а хлопець з нею. Все, вона на отдихі. Діма пішов козочкам, подружкам своїм дівчаткам давати травку. О, тихо. Сявкаємо травичку свізеньку.
Я, я, іди сюди.
Іди, тато щось покаже.
Заходь.
Ні, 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 <laughs> сикуха мала.
Не бійся. Ну, пішли разом.
А штани грязі взаді сиділа на землі, то все, пішли в хату, бо змерзне.
Ні.
Гі?
Да, гі? Сьогодні не випускали, дощ на вулиці був то. Діма їх в дожді не випускає. Слухай, в них така шерсть, що можна шубу буде шити.
Да, так вона м'якенька, гарна.
Глянь, які гарненькі. Та ні, шуби з них ніхто не буде шити. Ще вони поживуть. Молоко подають, попробуємо сир варити козій. Ну, я з такого з коров'ячого молока ж сир варила. Я думаю, рецепти є. Он в інтернеті що хоч можна знайти. Будемо пробувати. Будемо їсти свої сири. Пішли.
Виходь, виходь.
А да, а да. Тихенько.
Вони будуть відпочивати. Ну, малі, он диви, як живуть.
Все, вони спадки лягли. Пішли. Ще одні голодаючі.
Да, холодно, вони, бачиш, всі скукожені. І вони лапи задирають, он, бачиш.
Ну, прохладно, ну нічого, хто йому і хто? Хтось в сарай не пускає, хай би лізли.
Ну, їм гуляти хочеться, ну да.
Вони ж самі не лізуть.
Ну, адаптувалися, бачиш, вони більше це.
Та все, вони вже гуляють, видно, що адаптувались. Ти даш сьогодні яйця, ні? Чи вже вечором?
П'ять штук, п'ять штук.
А, п'ять штук взяв.
Ну, ще ж може знесуться. Може, а може і ні.
Вони як холодно, погано несуться. Ну і то п'ять штук в день. Не, ну при таком количестве, то, конечно, но але ж
Ну, один, бачиш, тоді потепліло, зразу п'ятнадцять, а потім все.
сразу, да, неслись по п'ятнадцять штук в день, а так.
шість, п'ять, все.
Нічого, потепліє, все буде добре. Філатея, пішли. Ми пішли, пока.